Усім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині Копійочка. Багато акційних пропозицій, тож бажаю вам приємного перегляду та вигідних покупок. 25 гривень коштують ватні диски, 120 штук в упаковці. Тканинні маски для обличчя одноразові із різними діючими компонентами. Ціна 18 гривень за одну штуку. Станок для гоління чоловічий по 7 гривень та жіночий від Азуру. Копійки заокруглюю в більшу сторону. Підвіска у туалет 30 гривень, одна штука. Є різні аромати. Ватні палички 300 штук за 25 гривень. Натуреле. Сік. Ціна 9 гривень зі губкою Бобом. Арахіс 8 гривень. Є різні смаки, вага 30 грамів. Вологі серветки мозаїка 60 штук 15 гривень з ароматом зеленого чаю. Зубна паста Блендамед 30 гривень за 75 мл. Гарна ціна за повітряний пластилін 30 гривень. В наборі 12 кольорів. Плюс те, що в пакетики зіп застібкою. Такий великий контейнер об'ємом 9,5 літрів коштує 100 гривень. Тарілка обідня біла. Ціна 50 гривень. Салатник глибокий, місткий, ціна 50 гривень. Засіб для миття посуду «Чисте чудо» 1 літр за 25 гривень. Порошок для прання дитячих речей 2 кг 400 грамів за 100 гривень. Олія соняшникова 42 гривні за 870 мл. 240 гривень коштують підгузки трусики Little Bee. Четвірка 44 штуки, п'ятірка 40 штук. 60 та 80 гривень коштують кепки та панамки. Такий круг по 149,90. Різноманітні сумки, пляжні, шопери. Є більших розмірів, менших. Всередині на замок, ціна 280 гривень. Також є різноманітні круги. Такий варіант 100 гривень. Капелюх із широкими полями жіночий, ціна 200 гривень. Такий варіант, ціна 150 гривень.
Із великим бантом, на жаль, цінничка не було. Такий варіант 250. Акційна ціна на шоколад від Рошен Лакмі 40 гривень 87 грамів. 20 гривень коштують батончики Кіткат 40 грамів. 75 гривень коштують від Ліптон чайні пірамідки 20 штук в упаковці. Чай Ліптон 25 пакетів. Ціна 60 гривень. Кава зі Львова. Еспресо 100 гривень. Львівська 125. Ірландський крем 145 гривень за 225 грамів. Я колись їх пробувала, мені дуже сподобався смак. 75 гривень кава Форт Мелена 225 грамів. Кава розчинна чорна карта 60 гривень за 50 грамів. Від Світоч Артек солоні зі смаком сиру. Ціна 17 гривень. Флінт сухарики, смак бекон, сметана та зелень або сир. Ціна 15 гривень. Вага в упаковці 110 грамів. Насіння соняшника Сан Санич. Ціна 17 гривень. Така кукуруза по 28-23 гривні. Чипси Лейс 45 гривень. Вага 120 грамів. Сік Галіція 200 мл. Ціни різні залежно від смаку 15, 13 та 16 гривень. 250 гривень коштує чайник електричний, об'єм 2 літри 300 мл. 25 гривень коштує салатник склокерамічний, щоправда, я його не знайшла. Ці коштують 70 гривень чорного кольору. 69 гривень коштує стакан скляний із подвійними стінками. Тут об'єм всього лише 100 мл, є у різних кольорах. Дуже мені сподобалась ось така склянка. Щось схоже було в Аврорі з таким дном фігурним, та тут в комплекті йде дерев'яна підставка. Цінничка ще немає. Губки із целюлози 3 штуки, ціна 30 гривень. Пакети для сміття 120 літрів об'єм. В упаковці 10 штук, ціна 30 гривень. Такі пакети для сміття 35 літрів 50 штук за 23 гривні.
Засіб для миття посуду Сарма 7 в 1 30 гривень. Капсули до посудомийної машини 230 гривень. Сомата 24 капсули в упаковці. Фейрі капсули до посудомийної машини 27 штук 180 гривень. 75 гривень коштує засіб для скла Містер Мускул із розпилювачем, об'єм 500 мл. Фейрі засіб для миття посуду. Ціна 108 гривень. Такий літровий 102 гривні. Онікс засіб для миття посуду 38 гривень за 500 мл. Зося засіб для миття посуду 23 гривні 500 мл. 73 гривні освіжувач повітря Airwick. 40 гривень коштує освіжувач повітря аерозоль Едем. Антижир гель для кухні 7 в 1, ціна 28 гривень. Спреї від Sunclean по акційних цінах 85 гривень для ванни, 115 гривень для санвузлів. 63 гривні відбілювач кисневий парус або кисневий плямовивідник 450 грамів. Капсула для прання.
Господарське мило Clean and White від Duru. 4 штуки в упаковці, ціна 75 гривень. Засіб для прання Зося 2 літри за 65 гривень. Гель для прання Вухастий нянь 2 кг за 90 гривень. Сіла Color Концентрат. Ціна 120 гривень. 200 гривень коштують капсули Лоск 15 штук. Персіл 4 в 1 13 капсул за 230 гривень. Савекс 15 капсул по 169,90 упаковка. Аріель 4 в 1 14 капсул за 200 гривень. Аріель 24 капсули 385 гривень. Порошок для прання Зося 400 грамів 23 гривні. Порошок для прання Савекс 3 кг 450 грамів за 300 гривень. Персіл для кольорових речей кілограм 350 грамів за 160 гривень. Лоск порошок 3 кг 450 грамів за 265 гривень. Вологі серветки 15 штук за 5 гривень.
25 гривень серветки. Диво рушники паперові 125 гривень великий рулон. Туалетний папір 4 рулони за 40 гривень. Туалетний папір мозаїка 4 рулони за 30 гривень. Двошаровий 208 гривень коштують бритви для гоління Бік. 3 штуки в упаковці. Такий цікавий новий дизайн. Станок для гоління Gillette Venus 3 штуки 120 гривень. Станки Bic Pure Lady 80 гривень. 4 штуки на 3 леза. 78 гривень щоденні прокладки Discreet 60 штук. Натурела щоденні прокладки 20 штук 37 гривень. Щоденні прокладки Bella 20 штук в упаковці, є двох варіантів. Ціна 28 гривень. Прокладки для критичних днів Always. Великі упаковки за 78 гривень 20, 16, 14 штук. Лібрес 10 штук 26 гривень, 18 штук 50 гривень. Зубна щітка набір 2 штуки 97 гривень. Ополіскувач для ротової порожнини Лістерин 250 мл. Ціна 65 гривень. Є також за 92 гривні, залежить від смаку аромату. Палмолів гель для душу. Ціна 65 гривень. 108 гривень коштує гель для душу Фа 400 мл. 45 гривень гель для душу Шик. Рідке мило із дозатором. Ціна 40 гривень. Є різні варіанти ароматів. Шик – це є таке мило пінка. Ціна 68 гривень. Сейфгард 113 гривень. Мило рідке. Шампунь для волосся сухий Шаума 95 гривень. Шампунь для волосся об'ємом 1 літр 125 гривень. Такі засоби по 140 гривень. Маска або шампунь.
Також є різноманітні спреї. Ціна спрею 70 гривень. Schwarzkopf Gliss шампунь 143 гривні, бальзам 107 гривень, олійка 155 гривень, спрей 170 гривень. Є різні лінійки. Шампунь для волосся Pantene 113 гривень. Шампунь для волосся Head & Shoulders 105 гривень. Об'єм тут 330 мл. 135 гривень коштує Head & Shoulders, об'єм 400 мл. Електричний чайник 2 літри 250 гривень. 85 гривень коштує шампунь для волосся Palmolive. Є різні аромати. Шаума шампунь 80 гривень. Від Kallos шампунь об'ємом 1 літр коштує 128 гривень. В таку ж ціну маска для волосся. Це емульсія для тіла з алоє. Супер ціна. Гелі для волосся. Також по суперцінам. Для тіла 50 гривень, для волосся 75. Дякую вам за перегляд. Бажаю вигідних покупок. До нових зустрічей на каналі.